Підозрювані наркоділки, які організували в малолюдній місцевості Чернігівського району систематичне вирощування елітних сортів конопель з подальшою їх переробкою та збутом виготовлених наркотичних засобів на Чернігівщині і за її межами, постануть перед судом. У поліції області повідомили, що завершили досудове розслідування за фактами злагодженої протиправної діяльності членів організованої злочинної групи, а матеріали провадження скерували до суду. Нагадаємо, влітку 2024-го правоохоронці затримали злочинну групу, що займалася виготовленням та збутом великих партій наркотиків. Тоді ж під час обшуків у господарстві, де зловмисники розгорнули масштабну діяльність, та на інших пов'язаних з ними об'єктах, поліцейські вилучили з ділянок майже 400 доглянутих рослин з характерним запахом, схожим на коноплі. Також вилучили підготовлений до збуту канабіс загальною вагою близько 10 кілограмів та низку інших речових доказів. Вартість тільки готового наркотика за цінами чорного ринку становила майже 4 мільйони гривень. Обвинувальні акти на членів злочинної групи складені за фактами ряду кримінальних правопорушень. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.